Шановні гості, хочу вас перше це всіх привітати і раді ми вас всіх бачити тут на нашому лавандовому полі, на нашому святі. Я хочу щиро вас подякувати, що ви прийшли сьогодні, приїхали до нас у наші Білівці, у нашу громаду. Ми щиро вам дякуємо, ми вас любимо всіх і тому хочемо для вас подарити такий день прекрасний.
Шановні гості, прекрасні люди прекрасної країни, ми дуже раді і вдячні вам за те, що ви завітали сьогодні розділити з нами радість відкриття, урочистого відкриття лавандового поля, а також заводу з переробки лаванди і виготовлення ефірних олій.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас дітей просвіти, чистій любові до краю, Ти нас, Боже, зрости.
Дорогі мої земляки, дорога хотинська громада, я щиро вітаю вас сьогодні. Підніміть ваші погляди і погляньте, яка гарна, яка прекрасна, яка чудова наша рідна земля. Подивіться на це небо. Тільки ми сьогодні маємо можливість бачити таке небо, милуватися красою нашою. В інших регіонах України зовсім інша ситуація. І передусім я хочу подякувати кожному бійцю, який сьогодні боронить наше сьогодні, який сьогодні боронить наше завтра і завтра наших дітей. Я хочу низько схилити голову перед родинами тих, які більше не повернуться додому, які віддали життя за кожного з нас, за наше майбутнє, за майбутнє України. Тут серед нас сьогодні є родина Сергія Офіцерова. І так як вони стали символом того, що ми схилимо голову перед кожною мамою, перед кожною дружиною, яка вбрала чорну хустку, і перед кожною дитиною, батько якої ніколи не повернеться додому. Ми маємо про це завжди пам'ятати, завжди розуміти, що ці діти особливі, що ці жінки особливі, що ці мами особливі. І на кожне свято ми маємо приходити до них. Ми маємо їм замінити оцю теплоту їхнього сина, їхнього чоловіка, їхнього батька. Я вас усіх закликаю до цього. А сьогодні схиляю голову перед кожною родиною, перед кожною мамою і перед кожною дитиною, яка втратила батька. Сьогодні чудовий день, адже дуже давно у нас не було такого приводу, де я бачила духовий оркестр. Дуже давно ми не мали приводу посміхатися, радіти. Ми не мали такого приводу уже багато років. Тому сьогоднішній день – це як ковток свіжого повітря, це як промінчик сонця. І навіть Бог нам у цьому допомагає, тому що, подивіться, кілька днів у нас була дуже погана погода, було дуже похмуре небо, хмари висіли над Хотинщиною. І навіть вночі дощ прийшов. А сьогодні Бог нам подарував сонце. Це як символ того, що ми маємо радіти кожній хвилині життя, кожному дню життя і дякувати тим, хто сьогодні нам забезпечує це повноцінне, щасливе життя.
Присутні, шановна хотинська громада, надзвичайно приємно сьогодні вас всіх бачити, і я думаю, що свято наше вдалося вже, тому що такі посмішки на очах – це те, що ми хотіли побачити в цей такий важкий час. Я радий що сьогодні бачити всю громаду саме в селі Білівці. Не так часто ми виїжджаємо в наші населені пункти, але я сьогодні можу твердо сказати, що такі зустрічі будуть не в останній раз. Якщо раніше ми зустрічалися лише біля Хотинських фортець, і Хотинська громада – це була асоціація з Хотинською фортецею. Сьогодні ми маємо класну локацію, найвеличніше лавандове поле, яке стане додатковим туристичним магнітом для нашої громади, магнітом для нашої Буковини. Радий всіх вас бачити, радий бізнесу, який, не покладаючи рук, працює, залишився в такий важкий час, допомагає Збройним силам України. Радий всім нашим друзям, обласній адміністрації, депутатському корпусу, районної обласній адміністрації про те, що допомагаєте нам, підказуєте. І я думаю, що разом у нас виходить дуже класний результат. Не забуваємо, що в Україні продовжується велика війна. Тримаємо стрій. Слава Україні! Слава Збройним силам України!